Жителька села Валя Кузьміна, що на Глибоччині, Марина, для приготування їжі вже не один рік використовує електричну плитку. Жінка це пояснює не пристрастю до електроприладів, а відсутністю в селі природного газу. Якщо ж блакитного вогника у вигляді газогону тут ніколи й не було, то балони із зрідженим газом завозили. Тепер все припинилося, і люди змушені користуватися виключно електроплитами. Використання балонів стало дорогим задоволенням.
Потому что это надо за ним ехать, заправлять его. Это тяжело, неудобно, некомфортно. А хотелось бы, чтобы тут был газ и чтобы провели.
Якщо ж відповісти на питання, коли в селі буде блакитний вогник, газовики поки не можуть, то причину відсутності балонів знають. За словами голови правління ПАТ «Чернівцігаз» Віктора Горди, починаючи з лютого поточного року, спеціалізовані аукціони з продажу скрапленого газу не проводилися. Закуплені до того обсяги реалізувалися виключно для потреб населення області. А починаючи з травня, реалізація скрапленого газу для населення взагалі припинилася.
Тобто, фактично на даний момент ми можемо констатувати той факт, що жителі Чернівецької області, а в більшості це малозабезпечені жителі нашої області, залишаються без можливості приготування їжі, використовуючи зріджений газ.
Ситуація, що склалася, на переконання фахівців, приховує в собі суттєві ризики та призводить до соціальної напруги. Адже через відсутність аукціонів споживачі вимушені самостійно вирішувати проблему забезпечення скрапленим газом своїх домогосподарств. Як правило, вони закуповують даний вид палива на автомобільних заправках, що категорично заборонено законодавством.
На цих заправках, по-перше, нема умов для заправки цих балонів. По-друге, ніхто не звертає увагу ні на технічний стан даного балону, ні на тиск, який вже безпосередньо знаходиться в балоні. І це, звичайно, тягне за собою певні аварійні ситуації.
Крім того, комерційна ціна, за якою закуповується балонний газ, вдвічі вища, ніж та, що регламентована умовами спеціалізованого аукціону. Коли ж знову відновляться самі аукціони, газовики не беруться відповісти. Кажуть, рішення має ухвалити уряд. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.